Аби знизити рівень соціально значущих інфекцій і підвищити раннє виявлення небезпечних хвороб, у Рівному працювала мобільна амбулаторія. Серед тих, хто стежить за своїм здоров'ям і постійно проходить обстеження – Діана.
Важливо перевірятися на дані хвороби навіть в профілактичних цілях. Це дуже корисно для всіх.
Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели безкоштовне тестування на ВІЛ, туберкульоз, вірусні гепатити та інфекції, що передаються статевим шляхом.
Ми стараємося виїжджати кожного щомісячно, охоплювати кожну тергромаду нашу, кожен райончик, якісь маленькі селища. Ми виїжджаємо, хочемо охопити Рівненську область. Мобільна амбулаторія включає дослідження і на соціально значущі хвороби.
Михайло теж один із тих, хто скористався нагодою пройти обстеження. Каже, регулярні медичні обстеження важливі, адже допомагають виявити захворювання на ранніх стадіях, коли їх легше лікувати, та запобігти розвитку серйозних ускладнень.
Наше здоров'я – це саме важливе, що у нас є, тим більше це безкоштовно. І коли організовують такі акції, я рахую, що мешканцям міста Рівного потрібно приходити і користуватися цим.
Для Владислава участь у тестуванні – це можливість отримати індивідуальні рекомендації щодо способу життя, у разі потреби скоригувати лікування та вчасно виявити проблеми зі здоров'ям.
На мою думку, це дуже важливо, так як це ваше здоров'я і люди, яким потрібно знати свій стан і запобігти в майбутньому на рахунок всяких проблем, то я думаю, це дуже важливо. Це моя перша акція, до якої я долучився, але взагалі я провіряюсь доволі часто.
У разі виявлення інфекцій у мобільній амбулаторії люди одразу отримують направлення до медзакладів для подальшого лікування.
Це береться одненький прокольчик із пальчика на 4 касеточки, тобто на 4 інфекції, і орієнтовно до 20 хвилин. 20 хвилин займає процедурка на людину.
Впродовж 2 годин роботи мобільна амбулаторія обстежила понад півсотні громадян. Виявили кілька випадків підвищеного рівня цукру. Інших хвороб швидкими тестами не зафіксували. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.